Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пограти в гру «Чого бояться мікроби?». Мікроби, хоч і маленькі, та можуть викликати серйозні хвороби. Тому треба дотримуватися правил гігієни. Ваше завдання, діти, розглянути кожну картинку і сказати, чого бояться мікроби, а чого не бояться. Чи бояться мікроби мила? Так, мікроби бояться мила, тому обов'язково після прогулянки і перед вживанням їжі потрібно помити руки з милом. А чи бояться мікроби сміття? Ні, мікроби сміття не бояться, і там їх живе найбільше. А чи бояться мікроби лікарські засоби? Так, мікроби бояться лікарські засоби. А чи бояться мікроби бруду? Ні, бруду мікроби не бояться, навпаки, розмножуються в ньому. Чи бояться мікроби мильної води? Так, бояться. Мильна вода допомагає знищити мікроби. А чи бояться мікроби брудного посуду? Ні, не бояться. Якщо вчасно не помити посуд, вони будуть розмножуватися. А чи бояться мікроби антисептика? Так, бояться, бо антисептик знищує мікроби. А чи бояться мікроби брудного одягу? Ні, не бояться, тому одяг потрібно вчасно прати і прасувати. А чи бояться мікроби шампунь?
Так, бояться. А чи бояться мікроби зубну пасту і зубну щітку? Звісно, бояться. Тому, дітки, обов'язково щодня вранці та ввечері чистіть свої зубки. Дотримуйтеся усіх правил гігієни і будьте здорові!